Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Вітаю підписників, вітаю нових глядачів. Також вітаю свою дружину, вона на мене підписалася. Привіт. І розпочну сьогоднішнє вечірнє відео з отакої е, тальки. Ось, напевно, якесь маркування. Ну, це імпорт. тисяча п'ятсот кілограм. Тут ще щось написано. Все з нею добре. Ось, бачите, поворотне коло підняте нею. Вага в поворотному колу близько вісімдесят кілограм. Але в неї одне є но. Потрібно придержувати оцю, як би мовити, зірочку, не зірочку. Потрібно її придержувати, тоді працює тріскучка. Ось зараз дивіться. Піднімаю. О, і тріскучка не працює. Але коли придержуєш за цю зірочку, тоді працює тріскучка. Коло підняте. Е, на гаку вага також півтори тони. Коштує тисяча двісті. Ну, я вище не ризикнув підіймати коло, щоб не вирвати балку. тисяча двісті поворотне коло чотири. Ресори РАФ тисяча двісті не змінилось. Ну і піду по колу по годинниковій стрільці. Ось такий ресівер маю з компресора. Ось такий він має вигляд. Тут з ручечкою, колеса всі на місці. Колеса потужні. чотириста п'ятдесят. Потім багато було запитань по ящику, яка ціна двісті п'ятдесят, а в якого сто п'ятдесят. Ось органайзер, як я його називаю. Дивіться. Ось такий має вигляд всередині. Тут закривається кришка. Тут замок. Закривався. Ну, видно, снігу насипало вже. Ось такий ящик з органайзером коштує двісті п'ятдесят гривень. Це ключі від цього ящика. Це єдиний ящик, який з ключами. Без органайзера, тобто без оцієї вставки, ящик коштує сто п'ятдесят гривень. Ну, зрозуміло, не буду розтягувати, зараз однією рукою незручно. Я думаю, зрозуміло по ящику. У мене їх є кількість. Он, там ящики ще, ще є ящиків, ящиків хватить всім. Так, потім маю на продаж двигун. Ну, поприкривав все, ото у нас сніжить. Двигун і таку проволоку. Ну, зараз з двигуном розберемося. Двигун на триста вісімдесят вольт.
Е, потужність чотири кіловати, дві тисячі вісімсот вісімдесят обертів. На триста вісімдесят, не на двісті двадцять. Я його не перевіряв тією коробочкою, що прислав мені підписник Олександр, вітаю. Ми перевіряли його на триста вісімдесят вольт. Працюючий. чотири невеликий торг. Проволока міліметровка. Ось така. М'якенька. Тут ось на ній є якась лейба, але отака. Ну, ви скажете, продає ржаве, дід. Дивіться, вона ржава тільки зверху. А всередині он нова. Отака бухта дві тисячі двісті. Тут шістдесят кілограм. Сейф я вже показував в попередніх відео. дві тисячі сімсот з ключем. І обидва замки працюючі. Так, ідемо далі. Набір ключів. Зараз прикрию. Вибачаю за відібраний час. Але це все потрібно прикрити. Отакий набір ключів. Тут різноманітно. Тут двадцять п'ять кілограм. Коштує тисяча сто гривень. Ну, різні ключі, накидки. Даже у вас стамеска буде ось така. Ножиці по металу працюючі. Навіть буде рулетка у вас. Не знаю, скільки вона метрів. Єдине, що тут мінус, це відкушений сам крайок. А так починається з нуля. Бачите, сам тут таке колечко, в мене є така рулетка, таке кільце там, і його хтось відкусив. Такі ось кусаки будуть для витягування штопорних кілець. Великі ключі, маленькі, ну тут бачите, різноманітні. Ось такий потужний ключ. Тріскучки, молоток такий буде у вас, он такі ключі, молоток маленький, зубило. Тут ось потужнячі ключі, сорок шість, це не бачу, тридцять, тридцять вісім на сорок один. Ось такий суперключ. Коштує такий набір тисяча сто гривень, двадцять п'ять кілограм. Редуктор. Вже в попередньому відео я показував, кому цікаво, передивіться попереднє відео. <clears throat> Я його запускав, все працююче. Передатка в нього двадцять п'ять обертів на валу двигуна, один оберт на вихідному валу. Маркування в нього є.
Відчистив маркування один М Ц два С сто Н. чотири з половиною, невеликий торг. Так, ідемо далі. Що тут у нас заховано під цим, під цією картонкою? Тут два болти М двадцять. Твердість, я десь знаходив, п'ять і вісім. Ну, зараз, можливо, де краще видно буде. Вони нові. Так, п'ять і вісім твердість, ось написано. Різьби в гарному стані, з гайками, накручував. Все з ними, як мається бути. Ну, незручно однією рукою. шістнадцять кілограм, сімсот тридцять гривень. Так, поїхали під плівку. Це в хлопців придбав плівку, понакривав, щоб не сніжило. Так, під плівкою тут у нас що ми маємо? Маємо тут такі пружини різноманітні. Вон тут є потужні, там нижче ще потужніші пружини. Ну, менші, звісно, маленька ось така пружинка попаде у вас, буде у вас, верніше, така маленька. Тут п'ятнадцять кілограм, сімсот гривень. Кермова колонка, Супермаз, працююча. Тільки хтось викрутив штуцер, я не встиг. <coughs> тисяча двісті. Такелажна петля отака. чотириста п'ятдесят, потужна. А, фаркоп такий. Зараз підійду ближче. Покажу для розуміння. Ось його навіть розміри дам. З болтами у вас буде фаркопчик, все готове. двадцять, десять і тут чотирнадцять. чотириста п'ятдесят. Такий фаркоп. Гайка працююча, не замерша, не заржавівша. шістсот гривень. Два таких потужних шківи. Вага одного десять кілограм, там майже без, без копійок. Так, діаметр зовнішній. Ну, вам так не буде видно, зараз так покажу. Зовнішній тридцять п'ять сантиметрів. Внутрішній, ну, приблизно двадцять чотири. Два шківа таких маю. Ну, можливо, їх використовувати на маховики десь. По чотириста гривень штука. Так, накриваємо. Зручно з плівкою.
Так, потім йдемо до двигунів. Двигунів тут багато. Так, дивимося. Це двигуни нуль двадцять п'ять кіловат. Оце один, два, три і чотири. Оці чотири двигуни нуль двадцять п'ять кіловат по дві вісімсот вісімдесят обертів. Коштує один вісімсот гривень. А, і ось п'ятий. П'ятий ось також нуль двадцять п'ять чи нуль двадцять шість, нуль двадцять п'ять, дві вісімсот вісімдесят. Так, я думаю, буде видно. Коштують ці п'ять двигунів по вісімсот гривень за штуку. Ці двигуни це тисяча чотириста двадцять обертів, нуль двадцять п'ять. Але в них немає крильчатки охолодження. Ось бачите, тут немає. Ну, на всіх чотирьох. Такі двигуни по шістсот гривень. Якщо кому потрібно, я познімаю шківки. Ну, такі оці я маховик зніму. Тут шківки не зніматиму, можливо, вам пригодяться, десь стануть в пригоді. Так, тут по шістсот розібралися. Йдемо далі до цього, до цього столу. Диски тридцять чотири, товсті. Ага, замерзли. Більше трьох міліметрів. По сто п'ятдесят за штуку. А, до речі, монтувалка це від ціля. Так, ідемо сюди. Так, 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 так. Ось така на циркулярку вал з кріпленням. Гайка жива. Отакі два флянці. Під Б-профіль, здається, сам шків. Можливо, кому потрібно, пишіть шістсот гривень. Потім отакі двигуни. Ну, це кіловатний, здається. А оці два, виходячи з розмірів, кіловатний дев'ятсот гривень. Оці два менші, ніж кіловат. По вісімсот. Але на одному з них немає, бачите, також немає крильчатки, але місце є під крильчатку, тут ось накатка на валу є. По вісімсот. Отаких двигунів маю кількість. Це тисяча чотириста обертів, потужність двісті сімдесят ватт. По шістсот. Потім отакі менші. Я їх дріб'язком назвав. Що в нас тут? дві сімсот шістдесят, сто вісімдесят ватт потужність. Потім ось тут роздивляйтесь потужність.
Будь-який з цих двигунів п'ятсот гривень. Їх тут п'ять штук. Це імпорт якийсь. Будь-який п'ятсот гривень. На одному немає ось крильчатки охолодження. Потім ось такі двигуни. Це на дві тисячі вісімсот вісімдесят обертів. дві тисячі сімсот тридцять. А, так, а що на ньому написано? Асинхронний. Не бачу, що тут написано. Ну, я знаю, що оцей двигун нуль п'ятдесят п'ять кіловат, дві тисячі вісімсот вісімдесят. Оцей нуль п'ятдесят п'ять кіловат, дві тисячі вісімсот, дві тисячі сімсот тридцять. Ці по вісімсот п'ятдесят гривень. І цей мені схоже на... А ні, цей нуль тридцять сім кіловата, дві тисячі сімсот тридцять, вісімсот гривень. Так, з цим розібрались. На завершення у нас буде сьогодні ось такий вал фуговочний, але без ножів. Бачите, і під шестерні, і під шківом зроблено. Віддам за шістсот. До газонокосарки. Можливо, кому потрібен редуктор, сто гривень. Ключ специфічний. Ну, я думаю, зварювальники мене зрозуміли. сто гривень. Отакі болти, ну, вони вкручуються в щось там, те, що хочете підняти. І це для гаків. Тобто ось, розумієте як. п'ятдесят гривень штука, можливо, кому потрібні, маю багато. Ключ сказав, це сказав, молотки п'ятсот гривень, одинадцять кілограм. Тут різноманітні молотки є. Оце кілограмові. Це два кілограмових таких. Ну, а там далі ось на вісімсот, здається, грам. Такий молоток, ось такий молоток. Такий. Ось такий буде молоточок. Молоток у вас. Ну, тут різні. Я думаю, це недорого. Так, набір ляркотримачів чотири цих двісті. Оцей плашкотримач, це кузнечний. Бачите, тут повністю в мене був такий, але без самої плашки. А це повнокомплектний. сто гривень. Заливна горловина, там чоловік, не знаю, щось не зійшли, не дійшли ми консенсусу. сто п'ятдесят на продаж. І на завершення отакий потужний, потужні дві чалки.
На вагу вісім тонн. Тут двадцятий трос. Ну, довжина приблизно метр двадцять загальна однієї. А коштує дев'ятсот гривень. Все, на цьому завершую вечірнє відео. Всім дякую за увагу. Обов'язково не забудьте підписатись на канал. Мій номер телефону буде внизу на протязі всього відео. Дякую, до побачення. Наступне відео вийде з неділі. Можливо, в понеділок, вівторок, в середу точно буде. А там, можливо, в понеділок, вівторок ще будуть відео. До побачення, до наступної зустрічі.